Блин, надо музычку записать.
Доброго дня, шановні клієнти, ті, хто вперше гості сьогоднішні наші. Ми сьогодні зустрілися поговорити про здоров'я, тому що дуже велика кількість продукції компанії tianDe заснована на відновленні, покращенні нашого здоров'я. І саме сьогодні ми вирішили зробити нашою темою масажне масло, його використання, тому що продукт дуже цікавий, але чомусь маленька, напевно, кількість його в баночці <laughs> відлякує користувачів. Хочемо розказати побільше про цей засіб, наскільки широко він може використовуватись і, відповідно, яким чином можна його там розбавляти і так далі. Сьогодні підготувала дуже гарну для вас презентацію Кульчицька Мирослава. Давайте привітаємо і подякуємо.
Окей, добрий день всім. Що хочу сказати спочатку за масло. Тобто це продукт, який є, в принципі, штучний, береться не дуже часто, але якщо якийсь клієнт вже його бере, то користується ним і надалі.
Штучний означає іскусственний чи штучний це разово
Ні, штучний, штучний, тобто в тому плані, що він є унікальний. Це не є продукт, який користується для широкого загалу. Тобто це не є крем для рук, це є не, не є крем для ніг.
ексклюзивний.
Тобто це ексклюзив, але хто його попробував, той ним користується. І так, для чого нам це наша масілка? Тобто це зараз, то, що є тут, це можна прочитати в нашій інструкції, для чого воно використовується, що воно практично є як панацея від різних хворіб, від розтягнень, застуд, артритів. Е, ну, в принципі, можна, да, це від целюліту, е, що це є плід, тобто китайських медиків, і, але це все ми класно прочитаємо в нашій інструкції.
Целюліту.
Єдине завдання тої презентації – показати, чому саме воно так є. Тобто ми так само можемо прочитати, для чого це застосовується в нашій інструкції, але я читаю і я ніколи не вірю тому, що я читаю, тому що в нас дуже багато всього пишуть. Тобто для того ми розберемо спочатку по компонентах. Компоненти у нас теж дуже красиво написані, їх переклалося через Вікіпедію, через енциклопедію, з чого воно складається, для чого воно береться. Це є метилсаліцилат, масло грушанки, народна назва живиця, чи сирецькі підари, більш таке поширене камфора, кориця, екстракт коричного дерева і екстракт сафлора красильного. І починаємо з нашого метилсаліцилату. Вот. Чому масло грушанки? Тому що, в принципі, воно з грушанки почало, почали робити це масло саме з грушанки. Це найбільш популярна рослина, з якої його виробляють.
Далі. Чому?
Я перепрошую, що таке грушанка?
Да. Грушанка растіння.
Рослина. Рослина.
І зараз воно, в принципі, в основному робиться хімічно, але так само використовують і, ну, виробляють із рослин. Тут у нас така красива молекула, як воно просто чисто для... І, власне, знизу самі рослини, з яких виготовляється. Для чого, що, який має саме свойство цього метилсаліцилату? Тобто ми, ми розберемо по компонентам, знати, що кожний компонент дає, і в результаті чому саме таку дію дає наше масло. Тобто обезболююче, протизапальне, антисептичне, протиревматичне. Ну, в принципі, все, що можна від того масла вимагати, від, власне, від того спирту, вона дає. Далі.
Судинно розширюючи, я зверну на це увагу, тому що це дуже важливо.
Так. Далі. Для чого воно
Застосовую.
приміняє, застосовується? Запалення, фурункули. Тобто не бої-, можна не боятися, і в моїй практиці люди, які замовляли його, використовували при відкритих ранах, при порізах, при, е, цих, при укусах різних комах. Тобто абсолютно це, це воно і не страшно, і воно заживляє. Власне, що заживляє рани. Далі, отеки, задержка жидкості так само. Воно задіє, особливо після будь-яких травм, коли були удари, ушиби, розтягнення. Воно діяло дуже добре. Крім того, мишечний ревматизм, подагра, е, всякі різні запалення спортсмени після спортзалу використовують дуже часто, тому що все-таки з відповідної нагрузки вони дають і відповідні травми.
Зня...
Ну і мігрені. Мігрені випробувала на собі, в принципі, рекомендую багатьом людям. Разом, звичайно, якщо використовувати точечний масаж голови, воно ще краще діє. Але якщо людина не має можливості зробити, просто беремо обичне полотенце, згортаємо жгутиком, розтираємо шию, волосяний покров голови, масел, масілком мажемо отут на вісочках і на шиї. Що воно робить? Воно е, при, е, збільшує циркуляцію крові, приток крові, відповідно, збільшує кисень в мозку, і в нас починає поступово наша головна біль просто зменшуватися.
Знімає спазми.
Знімає спазми, що є дуже важливо так само при фізичних нагрузках, після нагрузок на роботі. І коли ми набігаємося, нам хочеться прийти і що? Просто розслабитися.
А як використовувати? Розбавляти чимось чи так?
Я не розбавляю для себе, але якщо шкіра, це вже ще потім я про це скажу, але якщо шкіра є ніжна і чутлива, бажано розбавити.
Чутливо.
Все залежить від того, яка є, просто, яка є проблема і що треба лікувати. Якщо є гостра проблема, гостра біль і гостре розтягнення, бажано не розбавляти, тоді воно дає кращий ефект.
Далі, наступний наш компонент живиця. Це є просто показано, як вона, звідки вона береться, зрізається. Наші будь-які соснові дерева, сосна, модрина, е, ну, ялинка, тобто все, що завгодно. Що, що мене перелякало, що таке, я як прочитала скипідар, я була в ужасі, тому що я як художник, для мене скипідар асоціюється з растворителем. Думаю, господи, боже мой, невже ж таке можна на себе намазати, так? Ну і виявилось, не все так страшно, що це всього-навсього сирець скипідар, сирець скипідара – це та сама живиця. Просто це значить, це можна використовувати, це абсолютно природне і воно нам не зашкодить. І, в принципі, якщо в людини немає ніякої жодної спеціальної алергії, це не викликає ніяких протипоказань. Далі. Живиця, знову ж таки. Для чого вона використовується? Для лікування ревматизму, подагри, радикуліта. Е, дуже добре, е, були, дуже добрі відгуки були в людини, яка має міжреберну грижу і користувалася цим маслом.
Міжхребцевого.
Міжхребцеву, так. Користувалася цим маслом, тобто знімає біль не повністю, якщо брати, якщо йде защемлення, там фактично його нереально зняти. Тобто є певні просто масажні точки на стопі, які дають такий ефект тимчасове зняття болі. Але для лікування, для підтримки спини це просто людина використовує тепер, от, як почала, так і далі. Далі, щодо лікування верхніх дихальних шляхів. Це, власне, дія тут в даному випадку ароматерапія. Ми вдихаємо, ми відповідно отримуємо, ми полегшення отримуємо, коли будь-які спреї для носа, будь-які інгаляції, вони в основному йде, йдуть на чому? На основі хвої. Тобто ми дихаємо, нам легше дихати, ніс пробивається і стає легше. Ну і неврастенія, по-моєму, це корисно взагалі для всіх, всього населення нашого людства, особливо після роботи. Да. Це просто невід'ємно. Ну і саме цікаве, що от живиця дуже часто використовується для ванн. І саме скипідарні ванни, про що я прочитала, я дуже здивувалася, що вона дуже добре впливає на шкіру, розгладжує шкіру і покращує її якість. Ну і разом з іншими засобами в комплексі, в принципі, лікує від целюліту. Яким чином? Тобто, пояснюю, просто так у вас целюліт не пропаде, це йдуть втирання, власне, в область попи і животика. На животик так само можна абсолютно спокійно використовувати, навіть не розбавляючи. Тобто якогось такого ефекту, ну, страшного там немає, просто воно поступово шкірка розгладжується, стає гладенька і красива. Далі, наступний у нас такий цікавий компонент – камфора.
Що таке камфора? Камфора – це продукт, який виділяється з камфорного лавра. Але воно не тільки потрібно з кам-, з лавра виділяється. Може, в принципі, його можна виділити з багатьох рослин. Але в основному він йде з лавра. І знайшла таку цікаву силочку, що, власне, це масло було самим е, основним складником натуральної японської камфори. В принципі, в дев'ятнадцятому сторіччі це вважалося панацеєю практично від всіх хворіб, від всього, чого тільки можна. Ну, японці, в принципі, люди розумні, так що я їм вірю. Дальше. Використовується, знову ж таки, для... Ой, тут дуже така цікава штука. Аналептичний засіб. Що це таке? От, спеціально для того почитала в інтернеті, що це таке, з чим його їдять, що таке аналептики. Аналептики – це препарати, які стимулюють опорно-руховий апарат, стимулюють м'язову систему і стимулюють роботу судин. Вони роблять стінки судин еластичними. Це, в принципі, воно є дуже-дуже добрим. Єдине, що є момент, що воно може трошечки звужувати судини. Тобто, але ми не беремо це масло в такій величезній кількості, щоб воно нам дало якийсь там, Бог знати, який ефект. Ну і так само, що дає камфора проти противозудної.
Таке було сверблячка.
Так, проти сверблячки, власне. Засіб, чому? Що воно, власне, воно активує холодові рецептори. Тобто, знову ж таки, про що говорилося? Іде, вкусила в нас якась комашка, в нас якесь подразнення, у нас якесь алергічне подразнення проти хімії, можна не боятися абсолютно цим. Воно, власне, на це воно і розраховано, щоб зняти цю дію свербіжу. Далі. Ну і крім того всього, знову ж таки, наш ревматизм, артрит і так далі, так далі, так далі. Далі. Дуже такі хороші компоненти, які всі так, ну, хто любить, хто не любить, кориця, бо масло має досить різкий запах. За рахунок чого? Воно є концентроване. От. І якщо його, в принципі, понюхати одразу, всі так зразу, ой, жах, так? Як взагалі треба нюхати? Ви бачили колись хіміка, який отак от нюхає баночку? Ніколи в житті. Це можна просто попалити всю носоглотку. Треба взяти баночку і на себе повітрячко. Тобто, якщо е, брати корицю, вона, в принципі, має дуже приємний запах. Якщо використовувати точечно, воно йде просто ідеально. І крім того всього, я дуже цікаву штуку прочитала, що кориця є взагалі-то афродизіаком. І на мужчин вона, в принципі, діє дуже непогано. Далі.
Що, що ще цікаве про корицю, крім того, що вона використовується в дуже багатьох... Е, так, мужчин, прошу не улыбатися загадочно. Е, е, то, що вона використовується, власне, е, летючі ароматні речовини, кориця використовується в дуже багатьох засобах косметичних, як віддушки ароматичні. Тобто вони йдуть в дуже мінімальній кількості, але вони роблять свою справу. Тут воно є концентровано, відповідно, нам цього маселка вистачає на дуже-дуже довго. Ще одне з інтернету силочка, з нових досліджень, кориця застосовується для лікування на тваринах. Були досліди для лікування грибків, зокрема кандіди, яка нам всім дуже відома. І вона буває і так само і на ногтях, і на ротовій порожнині, тобто це треба пам'ятати. Далі поки що ще, в принципі, університет на даний момент веде дослідження. Що далі буде з того всього, не знаю. Буде щось новеньке, будемо знати. Далі, саме останній наш компонент – екстракт сафлора красильного. Отак само виглядає наша квіточка. Що це таке, от, знайти, як взагалі воно виглядає, що з чим його їдять і звідки воно береться, теж було досить тяжко, але тим не менше, що цікаво в даній рослині? О, зараз, зараз, зараз. Тут така красива штучка, яка, ця рослина, власне, це масло екстракту сафлора красильного, містить в собі лінолев, лінолеву кислоту.
Масло. Масло.
Що робить ця кислота? Кислота? Взагалі, ця кислота – це є одна з потрібних жирів організму, які, без якого, в принципі, людина, ні одна жива істота не може існувати. По, по большому счету. Для чого вона? Якщо сьогодні я ще вичитала таку інформацію в інтернеті, що без цієї кислоти, власне, якщо є недо, недостатність цієї кислоти, розвиваються дерматити, розвиваються різні не дуже хороші штуки зі шкірою, і, зокрема, навіть е, псоріаз. Кого є, то він може загострюватися від е, того, що не вистачає звичайної кислоти. Далі. Для чого ми це масло приміняємо і що використовуємо, і що ми з ним маємо робити? Тобто то, що в нас одне маселко може заміняти і масаж, одночасно ми його вдихаємо, це можна поєднувати дві процедури. Зараз помаленьку розберемо. Перше, втирання.
Для чого? Це протипростудне. Тобто, особисто я ним користуюся з грудня місяця. Я забула, що таке грип, що таке застуда, що таке ангіна. Тільки починається якесь десь захворювання, просто от в районі шиї я помастила, лягла спадки, встала і все окей. Ну, тобто, фактично два дні, ну, три максимально, але такого просто, коли були повальні, там от у нас ідуть хвилі грипу, застуди, О Р З, я працюю з людьми, кожен день мінімум сорок-п'ятдесят людей нових я бачу, які приходять, тобто ніхто в них медичну довідку не бере, маршрутці так само. Я не хворію. Результат. Далі, відносно больового синдрому, це про що, про що говорилося? Просто зробити легенький масажик на, цю, на це місце, де є больовий синдром. Чи це є плече, чи це рука. Чому масаж легкий, наголошую? Тому що масажистів професійних в нас практично серед нас немає. Якщо е, любу, от, любе болюче місце починати інтенсивно масажувати, ви зробите тільки гірше.
Ні.
Це вам скаже любий нормальний лікар. Ну, якщо він нормальний, звичайно. Тому тільки легесенькі, тільки масажні такі от втирання, поглажування.
Який час?
Тобто є результати від реальних людей, які мали проблеми, які мали больові синдроми в руках, розтягнення, були застуджені м'язи. Не зразу. Ясно, що за два, за три втирання воно не пропадає. Тобто місяць-два. Але тої баночки цій людині вистачило, ну так.
Закутатись? Скільки гріє?
Прошу.
Скільки часу ще гріє?
Скільки гріє?
сорок до години часу більше, менше?
Більше, більше години.
Більше.
Більше години, якщо не окутуватися, якщо от я мащу шию, то десь дві години.
Камфора буде
Дві години, і тут так добре гріє. Ще один такий момент відносно втирання. Якщо у вас ніжна шкіра, Боже упаси вас після ванни втирати. Це такий ефект, як просто як після перцю чилі.
А яка там компонента так викликає такі?
Тобто камфора, кориця, кориця, кориця.
Іменно ця кориця?
Але воно, воно класно, якщо є застуда, воно швидше лікує. Але якщо ви готові потерпіти тих п'ять хвилин, що вас буде просто пекти, ну окей, справа ваша. Ну, кожен, кожен робить як кому краще.
Вибирає собі то.
Якщо не після ванни тіло не є розпарене, воно не пече. Воно просто гріє. Ну, кожен вибирає, що подобається. Далі. Друга дуже хороша штука – масаж. Масажисти в мене масло це беруть.
І розбавляють його, так як тут написано, найкраще все-таки рекомендується з лляним маслом розбавляти. Але якщо ви просто візьмете звичайне масло для дитинки маленької, нічим не гірше. Так само, тут написано один до десяти, е, так само, ну, масаж десять-п'ятнадцять хвилин, це відносно людини, в залежності від того, яка людина, яку людина має проблему. Це вже має масажист бачити відносно аналізів. Якщо вдома просто погладити чоловіка, один до десяти вам вистачає. Або чоловік буде гладити вас. Далі, компрес. Тобто, що я говорила про е, комарів, про комах різних, про всякі раночки, порізи. Достатньо просто звичайний тампончик, яким от змиваємо косметику, туди капнути, приложити і забути. Знімає зуд от від комарів сто процентів. Тобто це вже є перевірений результат. Ну і, естественно, ванна. Ванна, чому тут є, тут написано рецепт, власне, розвести з молоком. Чому з молоком? Масло є концентроване, його треба небагато, його достатньо декілька капель. Якщо воно має таку густину, що воно в воді не розчиняється. Тому його потрібно розводити з молоком. Може?
І це, зали- і це заливати воду?
Горяче. Горяче.
Да. Ну, якщо Клеопатра прийм...
Чи натирати, чи, чи натирати своє тіло?
Ні. Ні, заливати воду. Якщо Клеопатра приймала молочні ванни, чим ми хуже? Я думаю, ми лучше.
сто грам, сто грам гарячого молока розбавляєш, а тоді типу воду.
Місце Столову ложку.
Одна столова ложка масла, да. Ну, на ванну, так извините меня.
Майже все. Майже все масло.
Ні, не все. Тобто, в середньому тої ванни вистачає. Що ми від неї отримуємо? Ми отримуємо те, що ми розслабляємося, у нас зникає наша красива невралгія за цілий день. Ми получаємо позитивні, позитивну дію на нашу шкіру. І ми так само дістаємо ароматерапію. Далі, в результаті, як це, як наш ітог, що ми, що ми можемо отримати від нашого масла?
Я переміщаємося.
Ми можемо вилікувати сустави, ну принаймні допомогти їм, це є сто відсотків, вилікувати біль в м'язах, допомогти своєму целюліту, хоч чуть-чуть зникнути, це що це немаловажно, в принципі. І забути, що таке застуда, забути, що таке всякі подразники хімічні, і не тільки ті, що літаючі, називаються комарики. Далі. На кінець, все, що я можу сказати, що наше щастя залежить від нашого здоров'я. І наша краса так само. Тому спасибо всім, хто слухав.
Я скажу більше, сьогодні одне з самих серйозних е, навчань, які ми <laughs> коли-небудь проводили.
Саме серйозно.
Ми намагалися стримуватися. Е, цікава інформація чи ні?
Да.
Хто для себе на меті має в домашню аптечку забрати після цього масажне масло?
Да. Має, має, має.
Я вперше... Товар буде завтра після обіду, народ.
Маю.
Розібрали все масло перед цим.
Я вже два замовила, буде чотири, так що акція.
Так, так що, е, так що користуйтеся.
Ні, ну якщо дуже треба буде, я можу взяти одне.
Ні, дійсно, я так по відгуках, бо Мирося у нас викуповує київський склад масла зазвичай, та?
Та то ще так не страшно.
Е, але крім Миросі ще беруть інші люди, я декілька слів розкажу цікавих. Значить, більше звучало опорно-руховий апарат і респіраторна система все-таки. Та? По респіраторній системі дійсно, особливо взимку, от в періоди загострень та якихось там хворіб наших, жінка розказувала, що три-чотири тижні часу не могли сину вилікувати кашель. Взяла це масажне маселко, робила масажі в вигляді компресів так само ставила, буквально за тиждень часу дитина перестала кашляти. Це раз. Тобто, в кого є проблема з респіраторною системою, я отак наслухалась, там гавкнула пару разів, думаю, все, в домашню аптечку обов'язково. Крім цього, цікавим є те, що працює при грибку нігтів навіть. Тобто є там такі компоненти, ми бачили антисептичні, протимікробні і так далі, значить, які працюють з грибком нігтя. Коли наноситься це маселко на нігтєву пластину і до двох-трьох тижнів щоденного використання справляється з такою проблемою косметичною більше, та, бо вона так зорово сприймається не дуже приємно, та, коли ви з такою людиною зустрічаєтесь, значить, працює також при дерматитах. Тобто от те, що розказувала Мирослава, що на відкриті е, уражені якісь ділянки шкіри можна наносити, при різних проблемах зі шкірою навіть, при дерматитах різних, е, може це маселко використовуватись. Так що е, спектр дії дійсно дуже широкий, і ванни, і, і компреси, і масажі, і втирання. Е, пробуйте, відгуки розказуйте і читайте, і читайте на нашому сайті.
Масажист додається. Масажист додається до вас.
Масажист додається за окрему плату в нашій країні зараз, можливо. Все, дякую за увагу.
Дякую.
Традиційне па-па.